Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Отже, якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне? І якщо в чужому не були вірні, ваше хто вам дасть? І ось тут криється, а чому я віруючий, а чому я служитель, а в мене не виходить? Тому що Бог, Ісус Христос, Він уважно дивиться, як ти займаєшся тією позицією, тим, що тобі довірили, чим довірили тобі управляти. Він дивиться віником тобі, мікрофоном, немає різниці, людьми, ресурсами, грошима, яку владу тобі дали, чим ти управляєш. Бог, Господь Ісус, Він уважно дивиться, як ти цим управляєш.